До руху «Захопимо» приєднується чимало студентів. На вулиці їх виводить обурення соціальною несправедливістю та відсутність робочих місць. Ледве не кожен американець закінчує навчання з багатотисячним боргом. Виплачувати позичку немає чим, оскільки знайти роботу в умовах економічної кризи молодому фахівцю без практичного досвіду надзвичайно складно. Щоб зменшити заборгованість по студентських кредитах, адміністрація Барака Обами з наступного року вводить у дію новий, сприятливий для випускників план виплати боргу. А тим часом освітні заклади шукають свої шляхи полегшення фінансового тягаря для студентів. На прикладі коледжу Тайдвотер у штаті Вірджинія тему продовжує Андрій Годованець.
Ветеран Збройних сил США Різон Чандлер після закінчення військової служби вирішив здобути вищу освіту. Коледж обрав недорогий, адже гроші на навчання доводиться позичати. Як і майже половина із сорока шести тисяч студентів цього вузу, Різон звернувся за фінансовою допомогою.
Мені двадцять шість років, і у мене трохи більше життєвого досвіду, ніж у тих, кому по вісімнадцять і хто щойно закінчив школу.
I have a little more life experience. I am twenty-six, so it gives me, I, I have a little more life experience than someone who's eighteen directly from high school.
Щоб взяти кредит на навчання, студентів цього коледжу зобов'язують скласти персональний фінансовий план. Базуючись на стартових зарплатах після закінчення вузу і своїх витратах, вони можуть вирахувати місячну виплату студентського боргу.
Well, my starting salary for urban regional planning was around thirty-five, forty thousand dollars a year.
Моя стартова зарплата як спеціаліста з міського і регіонального планування буде в районі тридцяти шести сорока тисяч доларів на рік.
Well, my starting salary for urban regional planning was around thirty-five, forty thousand dollars a year.
Знаючи суму кредиту і річну зарплату, я можу підрахувати розмір щомісячних виплат.
And then I looked at, at, at right now how much I borrow and how much my payments would be.
У моєму випадку це буде сто тридцять шість доларів на місяць.
My payments would be around one thirty-six a month.
Це дуже поміркована сума, вважає президент коледжу Дебора Ді Кроче.
Take out a mortgage to buy a house, that very next month that first payment is due.
Коли берете позику на житло, ви точно знаєте суму вашого місячного платежу, те саме з позикою на автомашину, а з кредитом на навчання чомусь все по-іншому.
Same thing with a car payment. That's not true with this. It is, it, there's too much time lag between it. So what we're trying to do is close that gap so that the student understands it's not a handout.
Надто багато часу минає від позичання до виплати кредиту. Тож ми хочемо допомогти студентам зрозуміти, що позика не є безкоштовною, що ці гроші доведеться повертати незалежно від того, чи досягли вони своєї мети у житті чи ні.
It's not for free. And on top of that, you're gonna owe that money whether you are successful in realizing your goal or not.
Зі зростанням рівня безробіття все більше американської молоді йде вчитися у надії перечекати найважчі часи у коледжі. Чимало з них беруть позички, які після закінчення вузу будуть змушені повертати.
Last year, graduates who took out loans left college owing an average of twenty-four thousand dollars.
Минулого року випускники вузів, які позичали гроші, закінчили коледж з середнім боргом у двадцять чотири тисячі доларів. Студентські позики вперше перевищили заборгованість по кредитних картках.
Student loan debt has now surpassed credit card debt for the first time ever.
Нещодавно президент Обама оголосив план полегшення боргового тягара для студентів та недавніх випускників.
Now, living
Проект, що вступить у силу наступного року, дозволяє людям платити студентський борг лише з десяти відсотків дискреційних доходів і прощає решту боргу після двадцяти років виплати.
That's one way to deal with it.
Це один зі способів погашення боргу.
Um, and maybe that's the only way we have to deal with it.
І, можливо, це єдиний наразі спосіб вирішення проблеми.
But uh, for me, I prefer to look at it on the front end.
Хоча я волію дивитися на це з іншого боку.
Різон Чандлер, склавши свій фінансовий план, вирішив взяти меншу позичку, адже хоче продовжити навчання, на яке знову доведеться позичати. Андрій Годованець, Голос Америки.